У справі про держзраду, в якій Петра Порошенка намагаються пришити до харківських угод, в світло суспільної уваги потрапив заступник керівника управління ДБР у справі Майдану Артем Яблонський. Саме він підготував документ, який потрапив до рук журналістів видання «Букви». Ця сумнівна мішанина фактів і здогадок нічого не доводить, але, схоже, є замовлення прямо із Банкової. Тому давайте детальніше придивимось до цієї особи – Артема Яблонського. На шосту річницю Революції Гідності президент Зеленський гучно обіцяє відновити справедливість і покарати убивць Героїв Небесної Сотні.
Для вшанування пам'яті кожного загиблого музею дійсно недостатньо. І, звичайно, нам потрібні реальний результат розслідування справ Майдану.
Сказав тоді на зустрічі із родинами героїв президент і наголосив: ми просили посилити групу слідчих, об'єднати їх. Я думаю, що вони спільно працюватимуть і в прокуратурі, і в ДБР. Ми всі хочемо результату. І от у лютому 2020 року до управління ДБР з розслідування злочинів, скоєних у зв'язку з масовими протестами в 2013-2014 роках, призначають слідчого Артема Яблонського. Пізніше слідчий ДБР Яблонський в ефірах провладних телеканалів анонсує резонансні викриття. Однак час спливає. Колишніх беркутівців відпускають без вироку суду, справи Майдану поступово розвалюються. Хто ж такий Артем Яблонський і чому він очолив таке важливе розслідування? Саме він був процесуальним керівником щодо справ євромайданівців у 2013-2014 роках. Зрозуміло, що результатів як не було, так і немає. Писав ще у 2023-му громадський активіст Олександр Лємєнов. За даними журналістів, Яблонський за часів режиму Януковича працював в органах прокуратури, а під час Революції Гідності особисто підписував обвинувальні акти проти поранених майданівців. Серед прізвищ тих, кого тоді взяли під варту – Андрій Судраб, Дмитро Москалець та Дмитро Полтавець. Згодом вони опинились на волі, дехто навіть зміг отримати через суд компенсацію за побиття міліціонерами. Яблонський з 2011 до серпня 2014 року був прокурором та старшим прокурором Голосіївського району Києва. На допиті він заявив, що в січні 2014 року заступник прокурора району на прізвище Шпирь доручив йому взяти участь у розгляді та підтримати клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою активістів, затриманих під час акцій протесту.
Цей слідчий Виконав доручення свого керівника і вчинив злочин проти майданівців.
Коли нас судили, я цьому прокурору Яблонському казав, на основі яких показів свідків ви нас судите. А він мені почав розповідати про трьох беркутівців із Запоріжжя, які написали про те, що ми нібито кидали пляшки, каміння та запальну суміш. Але ж коли мене арештували, в мене взяли дактилоскопію, яка показала відсутність на моїх руках відповідних відбитків. Згадував події 2014 року активіст Судраб. Тобто людину, яка раніше служила режиму Януковича і переслідувала активістів, Зеленський призначив розслідувати справи Майдану в статусі слідчого ДБР. Це прямий конфлікт інтересів. Інакше, як може людина, яка переслідувала активістів, прозоро та справедливо розслідувати злочини проти них?
Я під час Майдану був в багатьох судах. Я був свідком в багатьох справах. По деяких справах мене допитували аж до минулого року. Я бачив, як працювали ці слідчі. Я бачив, як працювали ці прокурори. Вони виконували завдання влади, у них не було своєї позиції.
Пізніше, вже у 2019 році, як розповів журналіст проекту «Бігус.Інфо» Данило Мокрик, Яблонський не пройшов атестацію в органах прокуратури. В рішенні комісії про неуспішне проходження атестації Артемом Яблонським написано, що воно прийнято у зв'язку із виявленою відсутністю у нього принципової і послідовної морально-правової позиції в оцінці власної ролі під час подій Революції Гідності, ігноруванням принципу рівності всіх перед законом і судом, спробами пристосуватись до поточної соціально-політичної ситуації. Але з такою характеристикою його радо взяли на роботу в ДБР.
Цей слідчий, якого змусили колись чи попросили працювати проти Майдана, він і сьогодні так само спокійно може працювати проти Майдана. Він так само може виконувати доручення керівників, які йому дають ці доручення. Тобто це людина, яка просто виконує доручення зверху. І ми можемо сказати, що якщо такому слідчому доручили виконувати роботу проти Порошенка, то це той слідчий, який традиційно, виходячи з його досвіду, використовується владою для того, щоб переслідувати опозицію.
Хоча чому ми дивуємося, якщо у січні 2020 року на посаду першого заступника директора ДБР був призначений Олександр Бабіков. Таке призначення було своєрідним кадровим ляпасом усім майданівцям, бо цю посаду обійняв адвокат президента-втікача Януковича.
Тоді слідчий третього відділу ДБР Артем Яблонський заявляв, що Бабіков, як колишній адвокат Януковича, нібито не матиме доступу до справ Майдану. Так Яблонський вислужився перед керівництвом і отримав імунітет щодо своєї персони. Люди, особисто знайомі з Яблонським, називають його дуже мстивим, зауважують, що він може принижувати гідність та честь інших. Один з працівників управління ДБР, в якому працює Яблонський, розповідає про те, що той часто використовує погрози до підлеглих та змушує їх працювати понаднормово. А інколи вдається і до брутальних помст, наприклад, змушуючи мити вбиральні в офісі ДБР. Давайте подивимося і в декларації Яблонського. До 2019 року вони були фактично порожніми. На рахунках невеликі суми. Хоча в співвласності з мамою він мав дві невеликі квартири, але із фінансових звітностей керівника управління ДБР виходить, що він, крім того, що проживав з мамою, також користувався кімнатою в гуртожитку. Після 2019 року його грошові активи почали стрімко зростати, і при цьому він продовжує нібито жити з мамою та декларувати користування кімнатою у гуртожитку. Фактично, за час роботи в ДБР Яблонський зміг стати мільйонером. Вже у 2024 році він отримує більше 2 мільйонів гривень зарплати, сотні тисяч відсотків від ОВДП, наразі це понад 6 мільйонів гривень, та вкладів у 6 банках, а також купує земельну ділянку і будинок в Бориспільському районі. Крім цього, отримує державну допомогу від пенсійного фонду понад 195 тисяч гривень. Невже він теж долучився до сумнозвісної когорти прокурорів-інвалідів? Бо за інформацією джерел з правоохоронних органів, він може отримувати такі гроші лише якщо інвалід. До речі, хоча з прокуратури він пішов, але своїх людей там залишив. Зокрема, начальником одного з відділів Офісу генпрокурора працює рідний брат Яблонського Юрій. Там же працює і дружина брата. Брат за посадою здійснює нагляд за роботою ДБР. Дуже зручна схема. Як то кажуть, брат за брата. Підлеглі Яблонського розповідають, що і зараз великий вплив на його роботу має колишній перший заступник директора ДБР Олександр Бабіков. Між іншим, справа проти Прямого каналу рук того самого адвоката Януковича, яку зареєстрували за скаргою Андрія Портнова. Свого часу призначення Бабікова у ДБР пов'язували із впливом на це кадрове рішення саме одіозного Портнова. Андрій Портнов одразу після президентських виборів 2019 року вільно повернувся в Україну і навіть отримав ефірний час на каналі Медведчука 112 Україна.
Я Андрей Портнов. И каждое воскресенье я буду рассказывать, что вам не договаривает нынешняя власть и что уже 5 лет успешно скрывает предыдущая.
За його заявами, порушена найбільша кількість кримінальних проваджень проти п'ятого президента Петра Порошенка.
Порошенко будет сидеть в тюрьме. В крайнем случае Украина будет официально требовать его выдачи из-за границы.
Серед них найабсурдніші – справа про прохід українських військових суден у листопаді 2018-го, продаж заводу «Кузня» на Рибальському
Та справа про контрнаступ у червні 2014 року.
Варто також нагадати, що Портнов давно перебуває під санкціями США, але українська влада йде з американцями в конфронтацію в цьому питанні і не поспішає накладати на Портнова санкції в Україні. З початком повномасштабної війни Портнов спокійно виїхав з України. Ймовірно, куратори Яблонського прямо забороняють розслідувати окремі епізоди кримінальних проваджень, наприклад, відносно екс-президента Віктора Януковича. Проте досі немає жодної кримінальної справи проти екс-голови СБУ Баканова чи того ж одіозного Портнова. У той же час вказують, які справи навпаки потрібно рухати швидше. А найшвидше в ДБР рухаються справи лише по Порошенку. Ймовірно, серед останніх завдань Яблонського прив'язати п'ятого президента до так званих Харківських угод, а також забезпечити визнання незаконними зміни до Конституції, які були ухвалені за поданням Порошенка у лютому 2019 року і закріпили курс України на членство в ЄС та НАТО. Як відомо, позаблоковість є однією з головних вимог Путіна щодо припинення війни проти України. Ця вимога зафіксована у так званих Стамбульських протоколах, які були парафовані українською делегацією ще у квітні 2022-го. Хоча в 2014 році Україна була якраз позаблоковою, але це тоді не зупинило Путіна від нападу та анексії Криму. Оскільки в Офісі президента розуміють, що знайти 300 голосів у Верховній Раді за зміни до Конституції практично неможливо, вони йдуть по вже перевіреній схемі того ж таки Портнова. Саме він став архітектором скасування у 2010 році Конституції Віктора Ющенка і повернення президентсько-парламентської форми правління, яка мала зацементувати владу Януковича. Що цікаво, ще у 2023 році слідчий Артем Яблонський в ефірі кишенькового телеканалу Офісу президента «Ми Україна» детально розповів, хто брав участь у підготовці, підписанні і ратифікації Харківських угод.
Перевіряємо 10 осіб, які підписали цю проєкт розпорядження, проєкт угоди і проєкт закону про ратифікацію. 236 депутатів, які голосували, так? І плюс особи, які не погоджували проєкти цих документів, але голосували на уряді за її підтримання.
Відповідно, на даний час вже повідомили про підозру і скерували до суду. Це відносно президента України, який за вказівкою президента РФ це зробив. Президент Росії, відповідаючи на запитання журналістів, сам повідомив про те, що вигадали текст цієї угоди і зміст продовження строку перебування ЧФ РФ на території України, президент Росії і України, перебуваючи в нього на дачі. Вже тоді керівник держави, глава держави, розумів незаконність своїх дій. Глава держави вирішив не брати на себе таку відповідальність і нібито, що з ініціативи укладення такого договору виступило Міністерство закордонних справ. Міністром був призначений тривалий час особа, яка тривалий час працювала послом України в Російській Федерації.
Прізвища Порошенко там і близько не було, що логічно, бо Порошенко в ті часи не був ні міністром, ні депутатом. А вже у березні 2025 року той же слідчий ДБР Яблонський надсилає в апарат Верховної Ради лист з вимогою надати документи про ратифікацію у 2010 році Харківських угод, а також, увага, про внесення змін до Конституції щодо курсу на ЄС і НАТО у 2019 році. З цього листа стає очевидним, що Порошенко намагається пришити і Харківські угоди, а під цією димовою завісою скасувати зміни до Конституції. Таким чином, задовольнивши чи не головну вимогу Путіна – позаблоковість України.
В мене особисте враження, що команда Зеленського зараз хоче відмовитися від євроатлантичної інтеграції. І вони намагаються зрадницькі харківські угоди якимось чином спаяти з конституційними змінами, бо вони, бачите, незаконні, бо ними нібито Порошенко займався. І тоді мати причини знову ж таки переходити до зміни Конституції. А навіщо відмовлятися від євро- і євроатлантичної інтеграції? Для того, щоб підписувати сепаратні договори, невигідні для України, з Московською Федерацією. І сьогодні знищують, намагаються так знищити Порошенка, Європейську солідарність, на кожного з нас нападають, причому дуже-дуже, останні 5 днів це страшні нападки в соцмережах. Я думаю, що саме тому, що ми будемо жорстко кров'ю і потом зупиняти державну зраду і здачу української держави.
І щоб вже ніхто не сумнівався, хто стоїть за діяльністю слідчого ДБР Артема Яблонського, видання Портнова «Закон і бізнес» виходить із заголовком «Справу Порошенка веде кращий слідчий». А що ж справи Майдану, покарання винних і музей Героїв Небесної Сотні? Не на часі, бо ж скоро вибори.